Усім привіт! Знаходжуся на вокзалі Києва, шістнадцяте серпня. Вирушаю у місто Львів забирати дитину з табора. Має приїхати він у Львів, і я його забираю. Шостий вагон, потяг Інтерсіті сімсот сорок перший, перший клас, шостий вагон. Ціна квитка вісімсот тринадцять гривень. Ніколи Інтерсіті я не їздила, тому покажу. Оскільки я їду одна, для мене було важливо сидіти, вибирала квитки заздалегідь, щоб сидіти одненькою, щоб мені було широченько, бо збираюсь вишивати. І не знаю, чи буду за рухом сидіти головою, чи спиною. Побачу, все покажу. Ну і хотілося б, щоб віконце було, а не пусте стіночне місце. Тому покажу, побачу. Вирушаємо. п'ятдесят хвилин до відправлення. З Богом! Місця у мене на другому поверсі. Заходимо. Це моє вісімнадцяте місце. А вісімнадцяте, вибачте. А де вісімнадцяте? Оце вісімнадцяте. Так як я і вибирала. Ой, як широко. Боженько, як широко. Ноги вирівняла. Повністю розігнула коліно. Велике широке вікно. Гачки, розетки. Ну, що тут іще є? Так, для ніг у мене немає. Ну, я їх оце повністю всю вирівняла. Дуже широко, дуже. А там, де двойні, там є для ніг. Так, столик відкидаю відразу, бо буду вишивати. Все. Дуже чисто, туалета ще не бачила, але я задоволена. Дуже гарні місця. Це світло над кожним місцем. В кінці туалет і телевізор. Дуже чисто. Дуже рада. Рухаюсь спиною.
Це я засняла своє місце зі сторони, рухалася півдороги спиною на своє місце, але є місця вільні, тому трохи почало закачувати, пересіла на двойні місця. Тут є підножка, яку я вам вже показувала. Коли ставлю ноги на неї, у мене майже рів-, вирівнюється нога, мій зріст сто шістдесят п'ять. Які тут є відмінності? Відмінності, о, от дивіться, якщо дві різні людини сидить, то розетка одна. Дуже приємно, що можна усім, звичайно, закачати. Бачите, книжки в дорогу. Я вже пробувала, бо мої навушники я не ті забрала з дому, тому їду без навушників і не дивлюсь ні фільми закачані, нічого. Телевізор теж є і в тому напрямку вагона. Це місця, до речі, щоб розуміти, дуже комфортні, якщо їде дві рідні людини. Це місця одинадцяте, дванадцяте. Ззаді сидить дві дівчини, у них дев'яте, десяте місце. М, Бачите, трошки віконце у них трошки обрубане. У мене повний обзор такий, бачите? Тобто я задоволена. А там сидять люди, пара. Вони розклали столика і займалися роботою. Видно, що пов'язана з комп'ютерами. Ну, скажімо так, я на тому місці б не хотіла сидіти, бо двом людям, які сидять навпроти один одного, ногам немає де. А зараз покажу, як виглядає перехід між вагонами. Я спустилась на напівповерх. Це я рухаюся до п'ятого вагона, там кафе. Ось бачите кнопочку. Я до вас. Ще раз хочу показати, від туалета йдемо. Ці місця непогані, але ні. Найкраще брати п'яте, шосте, якщо двойні, двадцять перше одне, сім, вісім двойне, дев'ять, десять ні, одинадцять, дванадцять берем, дев'ятнадцять берем і все.